Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Зі святою неділею вас. Сідайте, сідайте, сідайте всі. Тримайтеся Церкви Христової. Бо, знаєте, ми рано чи пізно помремо всі, рано чи пізно. І кожен із нас рано чи пізно, знаєте, буде лежати в труні, рано чи пізно кожен із нас буде стояти перед Богом на суду. І от нам дуже важливо триматися церкви, тому що церква своїх не забуде. От у нас є там свій списочок всіх наших прихожан, які вже відійшли до Господа. І за кожну літургію, за кожну службу ми за них молимося, тому що вони і залишаються нашими братами і сестрами во Христі. Вони є частиною нашої сім'ї. Ми їх любимо, ми їх продовжуємо пам'ятати. Але, на жаль, от, ну як, знаєте, помирає хтось і помнять, звичайно, про цю людину, що ця людина колись була. А в прямому смислі цього слова за цю людину забувають майже зразу. Чому? Тому що ну, не стало людини. От в уяві невіруючих, да, от людина помирає і все закінчується. Людина, людина щезає, людина не стає. І цю людину дуже просто забути. Тому що в уяві невіруючих душі безсмертної немає. Тобто ця людина щезає, вона перестає бути. І от треба триматися церкви, тому що наші рідні і близькі, які не віруючі, які не церковні, які не вірять в безсмертя душі, які не вірять в Бога, вони забудуть нас всіх. Вони не будуть за нас молитися. Можливо, десь колись нам щось згадають, спомнять, от колись там бабушка жила, колись там, колись хтось там жив, колись щось там казав, фотографію глянуть, чи там на кладбище підуть, і то, і то фотографії викидують, на кладбищах могилки забрасують. От можна піти на кладбище, подивитися, скільки там могилок, які заросли бур'яном. Але якщо ми Христові, якщо ми є частиною церкви Христової, якщо ми є парафіянами церкви, то церква ніколи не забуде. За віруючих Господь буде їх до себе візьме. І е, в церкві будуть молитися, скільки, скільки можливо будуть молитися. В церкві не забудуть. Тому що в церкві оця сама любов, яка не може бути розрушима навіть смертю. І це найвеличніша цінність, яка в нас є. Бо, на жаль, на жаль, ми постійно відволікаємося, ми постійно от зайняті всім, чим тільки завгодно. От як і в сьогоднішньому Євангелії ми читали про двох сестер, про Марфу і Марію. Я вам ще раз нагадаю це Євангеліє.
Ви уважно, будь ласка, послухайте. Цей євангельський уривочок, він здається таким, ну, простим, житейським. Але насправді там глибина. Одного разу прийшов Ісус до одного села, тут жінка на ім'я Марфа прийняла його в свій дім. У неї була сестра, що звалась Марія, котра сіла біля ніг Ісуса і слухала слово Його. Марфа ж клопоталась про велику гостину, підійшовши, сказала: «Господи, чи тобі байдуже, що сестра моя покинула мене одну служити? Скажи їй, щоб допомогла мені». Ісус же сказав їй у відповідь: «Марфо, Марфо, ти турбуєшся і клопочешся багато чим, а одного тільки треба. Марія ж вибрала найкращу частку, яка не відбереться від неї». Тобто ми бачимо тут два образи життя. Образ суєтності, коли в основі життя на перше місце ставляться справи житейські. І ми бачимо образ інший, коли людина живе Богом і Божим Словом. Як от є ж відомі нам слова, що не хлібом єдиним буде жити людина, но Словом Божим. Так. Ці слова важливі для нас, тому що нам здається, от дьявол нам це внушає, що у нас є безліч справ, безліч всього, чого в цьому світі, що треба перш за все робити, робити, робити. Дома куча справ, треба виділяти свій час для своїх рідних і близьких. Як от часто ж буває, так? Нагрянули родня, і все, церква відміняється. Родня приїхала в гості, яка там церква, який там Бог? Все, от треба родні служити. Ну що, обідяться? Як буває, от, от треба там щось вдома зробити, срочно-срочно. І церкву залишаємо, молитву залишаємо, йдемо робити свої справи. І ми не помічаємо, що ми в цьому, так роблячи, ми охладіваємо до Бога. Так роблячи, ми превращаємося, да, в ту Марфу, яка клопочеться, турбується, а потім, знаєте, ще виправдовується. Тому що от як от люди в нас кажуть, робить ніколи не гріх. Правда ж? Часто цю фразу чуємо. Робить ніколи не гріх. Ні, буває інколи гріх робить. Коли ми замість Бога, замість Божого ставимо своє суетне. І отут Христос каже: Марфо, Марфо, ти турбуєшся, клопочешся багато чим, а одне тільки треба. Марія ж вибрала найкращу частку, бо ця частка не відбереться від неї. Що ж Марія вибрала? Марія вибрала живу віру в Христа Ісуса. Вона вибрала жити Його Словом. Його поставить на перше місце. А чому це не відбереться? Тому що саме цим ми спасаємося, саме цим ми наслідуємо Царство Боже, коли ми виконуємо Слово Бога, яке нам відкрите в Євангелії. Тому що все інше, воно залишиться. От ми помремо, і про нас всі забудуть, окрім Бога і Церкви Христової. Про нас забудуть абсолютно всі, повірте мені.
І навіть іноді забувають майже зразу після похорон. От я скільки разів бував на похоронах, я вже не знаю, от за п'ятнадцять років дуже багато. І в перших попервах мене іноді гукали там на обід, батюшка, давайте на обід, давайте ми там помінемо. Ну, спочатку, знаєте, мені було якось стидно відказати. Я ж приходив і казав, ну давайте, ну, давайте без водки, все-таки це милостиня. Всі соглашалися, там, вроде би все чинно, хорошо. А потім, коли я уходив, був навіть один такий випадок, да, коли от, вроде би все чинно, вроде би все нормально, потім я там ушов з обіду, люди продовжили далі сидіти, а я забувся сумочку з документами там. Рішив вернутися. Я повертаюся і чую сміх. Сміх. Тобто, от, знаєте, як от на, на день рождения, от там на свадьбі, там щось хтось смішне розказує, всі так ге-ге-ге. Я от заходжу, да, вже і водка стоїть, вже наливають, вже все хорошо. Тільки що похоронили, я вже не пам'ятаю, чи бабушку, чи дедушку, да, тільки що похоронили людину, тільки що там біля гробу стояли і трошки плакали навіть. А тут все забули, сміються, випивають, празднують. І от чому ж так? Тому що не вірять в безсмертя душі, не вірять в Бога, не ставлять Боже в основу життя. І от тоді, да, оце все, от воно суетне, гріховне, воно пліняє. Тому що якщо ми не побідимо гріх, то ми будемо рабами гріха. І будемо вже не ми жити своїм життям, а гріх нам буде диктувати, як нам бути. І от тому, от, е, якщо ми обираємо суєту, обираємо оцю, оцю клопотність нашу, то ми залишимось ні з чим. Тому що ті ж самі суетні люди швидко нас забудуть, тому що вони не вірять в безсмертя душі. Всю ту справу, яку ми там робили, воно рано чи пізно все зруйнується, розпадеться. От вийди там, Лисенково у нас от село було, да, от там. Не, не, тільки один домик залишився, і то там зараз ніхто не живе. А так все розпахано, все, нема нічого, жовті п'ятна на полях. Хоча люди трудилися в тих хатах, вставили в основу свого життя цю суєту, і що від нього сталося? Нічого не сталося. Тому що то було тимчасово, то було тільки подпорка. Там от, ну, от на роботу, на роботу треба ходити, працювати. Да, треба працювати. Апостол Павло сказав, той, хто не працює, той хай не їсть. Але це не є основа, тому що знову-таки, скільки я був на похоронах, коли хоронили вже стареньких, казалось би, заслужених працівників. І біля гробу не було кому сказати навіть доброго слова про цю людину. Звичайно, ніякого начальства не приходило з тих самих ферм, тому що тих ферм уже немає. Нікого не було, а тільки стояли рідні, які переминалися з ногу на ногу, думають, коли бистріше б це все. Бистріше похоронити і поїхати далі по своїм справам.
Все забувається. На жаль, от ми такі люди. От гріх так в'ївся в нас, що така байдужість рве наше серце. І потім ми залишаємося ні з чим абсолютно. Хоча ні, щось залишається. Унинія і злость. От в осадок випадає унинія і злость. І тому це можлива відповідь на те питання, чому люди так озлоблені, тому що не віруючі. Тому що в основі свого життя ставлять те, що руйнується зараз, в особливості, от коли війна, коли ми не знаємо, що завтра буде. І тому от люди розуміють, що от я все, що тут будував, будував, воно може вмить все згоріти, зникнути. Як бути далі? А от ми, віруючі, в основі свого життя повинні ставити Бога. Тому що Бог не забуде своїх. Тому що Бог обіцяє Царство Небесне, обіцяє нову землю, нове небо для віруючих, для вірних. Тобто нас очікує не тьма, нас очікує не розпад, не тління, а нас очікує Царство Небесне. Тому що от ми з Богом. А чому так можливо? Тому що Бог вічний. Єдиний Бог вічний. А якщо ми тягнемося до вічного Бога, то ми також стаємо трошечки вічними. І, і те, та благодать Божа, яка є, ми стаємо її причасними. Але якщо ми обираємо суєту, ми себе самі обкрадаємо, відсікаючи себе від Церкви Христової, відсікаючи себе від Бога, залишаючись наодинці з цим, цим брудом, який навколо нас. А Христос же сказав: ви є світло світу. Нехай світло ваше сяє перед людьми, і щоб вони, бачачи ваші добрі справи, прославляли Отця Небесного. Ви є сіль землі. От що Христос сказав про віруючих. А і ми повинні бути світлом в цьому світі. Ми повинні бути соллю землі. Ми повинні бути тими, хто і словом, і своїм життям свідчить іншим людям, що можна жити інакше. Можна жити не тільки суєтою, цими вічними проблемами, болячками, а можна жити вищим, духовним, можна жити Богом. І в цьому мати оце справжнє щастя, справжню радість, яка ніколи не відбереться. І навіть коли земля буде горіти під ногами, віруюча, віруюча людина не щезне, не зникне, тому що з віруючою людиною Бог. Тому будьмо віруючими. І цю свою віру проявляємо саме в тому, що в моменти якихось випробувань ми стаємо стійкими, ми тримаємося Господа нашого Ісуса Христа. Ми стоїмо у колі, на колінах біля нашого Господа, як Марія, слухаючи Слово Його і намагаючись виконувати те, що Він каже. Тому що коли настане оця наша суєта, ми перетворимося в Марф, які будуть упрікати Упрекать ті, хто віруючі, правда ж? Ми ж це бачимо. О, в церкву пішла, о, віруюча, о, богомольна. Хоча нічого поганого не зробив, здавалося, але роздражаємо. Чому? Тому що от в церкву ходять, а треба працювати, а вони в церкву ходять, от у них кожен день праздники, не кожен день свята, от видумують всяке разне. Це ж, от, пожалуйста, здійснюється те, що в Євангелії. Тому будьмо подібні до Марії, котрі обирають благу частину, котра не відніметься від нас. Тому що єдин благ, єдин Господь, Ісус Христос. Його тримаючись, будемо мати спасіння. Тому що все інше воно пройде, все інше воно закінчиться. Не тому, що все інше це зло, ні в коєму разі. Все потрібно. Але в свій час і на своєму місці. Бо коли щось ставиться на місце Бога, то тоді, да, відбувається те, що відбувається. Те, що ми бачимо навколо себе, це зло, яке тільки все руйнує, тільки все трує. Тримаємося Господа нашого Ісуса Христа і будемо мати спасіння. Нехай Господь дає всім нам мудрості і сили знову таки триматися Бога, бо це, бо це дуже складно. Бо сатана, як лев рикаючий, шукає кого б схватить і затягнути до себе в преісподню. Але ми повинні бути стійкими і сильними, і в церкві ми зможемо здолати. В церкві ми зможемо вистояти, тому що саме тут Бог дає свою благодать, якою ми можемо жити духовно. Тому тримаємося церкви, тримаємося один одного, тримаємося перш за все Ісуса Христа, який є наш Спаситель. Амінь.